Вітаю всіх на Фабриці новин. Я Анастасія Федор. Мій гість сьогодні це Олег Саакян, політолог. Вітаю вас, пане Олеже.
Радий бачити і чути, вітаю.
Навзаєм. Отже, цікаве продовження із генсеком ООН Антоніо Гутеррішем, який ще вчора буквально їв російський коровай, обіймався з білоруським самопроголошеним президентом. Сьогодні він спробував виправдатися за свій візит на саміт БРІКС до Росії і каже, що під час зустрічі з Путіним він закликав його до збереження справедливого миру в Україні, наголошував на необхідності підтримки цінностей статуту ООН, верховенства права, ну і все в цьому дусі. Ну от по-іншому, мабуть, ніяк. Треба було особисто приїхати, скуштувати коровай і пообійматися. Пане Олеже, як взагалі сьогодні світ має сприймати ось такі зустрічі? Чому досі багатьом політикам не соромно обійматися з Путіним?
Важливо, що соромно. І якраз Гутереш зараз виправдовується, тому що соромно, тому що реакція пішла по світу через те, що це неприйнятно. Але, як відомо, те, що мертве, померти не може. Це стосується і Гутерреша, і ООН. Ця інституція проявила свою повну імпотенцію перед найбільшим безпековим викликом сучасності – російську агресію проти України. І спочатку були намагання всередині ООН добитися рішення і повпливати на Росію. Не вдалося. ООН неспроможна. Потім Україна виступила за ініціативу реформування ООН і, зокрема, позбавлення права вето країни-агресори, якщо Генеральна асамблея вирішила ціла низка пунктів, певні ініціативи були з боку Сполучених Штатів також. І ми бачимо, що і цей процес не увінчався успіхом, тому що світ не готовий до цього. Тоді Україна вийшла за стіни ООН і сказала, ми зберемо саміт миру, туди винесемо питання на виконання статуту ООН і спробуємо де-факто спробувати замість тоді ООН, якщо всередині неможливо, якщо інституції не спроможні, спробувати виконати статут ООН. По відношенню не тільки України, але в цілому світу, але на матеріалі російсько-української війни, бо там продовольча безпека, судноплавство, енергетика, тощо все це стосується не тільки України. Тому Гутеррешу їхати на саміт в Швейцарію було, м'яко кажучи, не з руки. Бо що робити? Сидіти і обтікати, вислухаючи, як ООН не здатне, і зараз зібралися під стінами ООН і вирішили виконувати статут ООН замість ООН. Ну, таке собі. А поїхати на БРІКС – це виправдати своє існування, сказати: я героїчно, не боячись за свою репутацію, ставлячи її на кон, не жалкуючи себе, не шкодуючи живота власного, їду в БРІКС до всіх негідників, розбиратися в відтінках коричневого і роблю ту брудну роботу, яку ніхто інший на Заході не дасть. Чому? Бо хочу миру, і треба навіть з негідниками говорити. Не сумнівався, що його виправдання буде в тому, що він Путіну сказав, що ай-яй-яй, но-но-но, треба завершувати війну. А Путін сказав: дякую, без вас не знали.
І на цьому Гутереш поклонився Путіну низько і сказав «чаломбіом» і поїхав собі. Очевидно, що таким чином Гутереш виправдовує своє існування і буде продавати цей образ того, що він от якраз той, хто в резинових перчатках, хімкостюмі, в чоботях по саме горло готовий їхати із негідниками спілкуватися. Бо таким чином можна легко проімітувати потребу в собі. Ну, вже не говорячи про те, що він відомий давним-давно своїми лівацькими настроями, він часто коливається згідно з лінією китайської комуністичної партії. Його зустріч з Лукашенком – це також про те, що він є, ну, давайте прямо скажемо, активом Китаю. І Гутереш не є проросійським, але він однозначно є прокитайським. Тому такі заяви, тому такі дії. І те, що Україна відмовилась його приймати через журналістів, ця інформація була злита, потім через джерела підтверджена, але прямо цього сказали, я думаю, це дуже вірно і правильно. Я би, можливо, навіть жорсткіше поступив би, через якогось сьомого помічника, п'ятого заступника сказав би про те, що поки в нього не обсохла кров на українська на його чоботях і крошки від крихти від каравая казанського залишаються навколо рота, то взагалі говорити про те, що приїхати в Україну і мови бути не може. Тому що тут Україні треба зайняти жорстку позицію. Але при цьому я не думаю, що ми, як Ізраїль, маємо вводити режим нон-грата по відношенню до нього або якісь різкі кроки робити. Ні. Нам треба бути мудрішими. Ми не в позиції, не в стані Ізраїлю поки. Ізраїль півстоліття будував свою спроможність подібні кроки робити. Ми ще тільки навіть не на середині цього шляху. Нам потрібно розширювати поле наших можливостей, бути конкретними, однозначними, але при цьому це робити з доброзичливою посмішкою на обличчі і таких, як Гутереш, давити в обіймах. Бо ми хороші хлопці, а Росія погані хлопці, і нам цей образ втрачати не можна.
Ну і про війська КНДР, які от-от будуть на території України, можливо, вже є за різною інформацією, вочевидь, моментально ми про це не дізнаємось, але, зокрема, поки Штати чекають підтвердження, Блумберг пише про те, що НАТО може дійсно відповісти на такі кроки Путіна і посилити допомогу Києву. Відповідь. Ну, тут, правда, цікаво, на що будуть готові наші західні партнери, тому що вже і розвідка Південної Кореї говорить про те, що відправляють вже навіть другу групу військових КНДР. Ну, а все, власне, західні партнери чекають підтвердження. Якщо припустимо, що це підтвердження отримують вони, чи то по тих чи інших каналах розвиток, чи, можливо, вже по факту, коли ми покажемо фото, відео полонених перших із КНДР, яку відповідь варто чекати? Чи може вона бути моментальною, чи це все ж таки знов підуть місяці, а можливо, і, не знаю, кілька місяців, 10, рік, поки якусь все ж таки відповідь нам нададуть?
Ну, перш за все, я би, відповідаючи на це питання, почав би на півкроку назад. В чому цілі надсилання цих військ? Вони явно не воєнні, бо 10-12 тисяч північнокорейських солдатів – це не та кількість, яка зараз дозволить Росії кардинально змінити своє становище. Ну, це тижнево, десятиденна максимум потреба їх військах. Враховуючи складність їх інтеграції, в тому, що боєздатність їх поки що під великим сумнівом, а порівнюючи з підрозділами, які вже знають місцевість, тощо, ну, коротше кажучи, сказати, що це якась зараз срібна куля в руках Росії, і близько ні. Задачі тут сугубо геополітичні. Росія підняла ставки. Підняла ставки перед обличчям і для Китаю. Ясно, що зараз змагаються дві версії. На столі обидві мають лежати. Ми не знаємо, чи це дійсно напруження між Китаєм і Росією, і це відбувається без Китаю. Про це свідчать ціла низка аргументів. Наприклад, заяви Лукашенки з приводу того, що задіяння північно-корейських військ – це ескалація, те, що він одразу сказав, що Крим де-факто український, російський, а де юре це не визнається. А те, що він сказав, що з його території без його дозволу російські війська заходили, все це відбулося прямо на тлі цієї дії російської, і ясно, що не без позиції Пекіну подібне інтерв'ю з'являється. Бо суб'єктність залишкова Лукашенка на сьогоднішній день будується повністю на позиції підтримці з Китаю. А можна інші аргументи знаходити туди. Або друга версія, що це розігрування цієї нібито строптивості Росії в гра в хорошу і погану поліцейського. І Китай направду санкціонує такі дії Північної Кореї і Росії, співпрацю з тим, щоб на цьому тлі виглядати цивілізованішим і, відповідно, імітують зараз негативну реакцію на це. Обидві версії можуть бути на столі. Але повертаючись до цього кроку, таким чином Росія підіймає ставки перед Заходом, робить крок Путін, який не очікували, і в той момент, коли НАТО не здатно відповісти адекватно. Вони не зможуть узгодити позицію. Сполучені Штати в виборчому процесі знаходяться. НАТО без Сполучених Штатів, щоб не вплинути на виборчу кампанію, нічого не буде робити. Коротше, момент, коли НАТО не здатно в силу об'єктивних і суб'єктивних обставин відреагувати. А навіть будемо грубо чесними, навіть відморозилось від того, щоб визнати перші дні, що ці війська в Росію поступають. Вже ті, коли корейська розвідка прямо сказала публічно, тоді взяли трішечки ще паузи і в Сполучених Штатах, і в НАТО сказали, ну так, в принципі, підтверджуємо. Але що вони там робити будуть, ми не знаємо. Ну, ясно, приїхали в кьорлінг пограти, мабуть. Чим же ще займаються північно-корейські війська в Росії? Це ж традиційні змагання з макраме, на які вони приїздять щороку. Але Це говорить про те, що ключова ціль геополітична. Підняття ставок, демонстрація слабкості Заходу і, можливо, підняття ставок на Індотихоокеанському регіоні. І реакції від НАТО, тоді ми дивимося, які будуть. Перш за все, Індотихоокеанський регіон. Бити будуть не по Росії, а бити будуть по Індотихоокеанському регіону, по Північній Кореї, китайським інтересам там. Підняття ставок відбудеться в тому регіоні. І до цього Франція, наприклад, стояла жорстко на позиціях, що НАТО не має взагалі входити в питання Індотихоокеанського регіону. Це проблеми Сполучених Штатів, їх союзників, Аурусу, інших союзів, які вони там будують. І навіть виступали проти відкриття офісу НАТО в Японії для співпраці. Це, зокрема, було одним з моментів домовленостей, судячи з усього, Макрона Сі Цзіньпіном. Бо таким чином Франція трішки підіграла Китаю, не допомігши Сполученим Штатам посилити цю співпрацю, апелюючи до європейської безпеки. Але тепер такі або інші кроки можуть відбутися, тому що це тепер безпека вже європейська. Але при цьому важливо не стільки реакція Штатів, її зараз не буде. Якихось жорстких кроків від НАТО не варто очікувати. Підвищать інвестиції в українську ВПК, українську обороноздатність – супер. Нададуть додаткове озброєння – чудово. Все це потрібно працювати над цим, але ніякої разючої стратегічної зміни не відбудеться. Але де вона відбудеться? Як на мене, Путін припустився великої помилки. Причому він не міг її не припуститися, бо Путін – це тактик, і він дійсно досягнув зараз тактичного успіху цим кроком. Але стратегічно він спалив позиції тим, що до цього Південна Корея не допомагала Україні саме як фактор стримування співпраці Росії і Північної Кореї. Північна Корея їх ворог, і вони не хотіли, щоб їх ворог отримав союзника у вигляді Росії. Провокувати не хотіли. Тепер же це сталося. І це не питання підтримки України і бажання Південної Кореї підтримувати нас. Ні. Це тепер питання того, що проти нас воює російсько-північно-корейський тандем. А проти кого наступного він може воювати, якщо Росії вдасться перемогти? Проти Південної Кореї. Південна Корея зараз може перемогти цей тандем на території України без жодного пострілу. А якщо Україна програє в цій війні, а Росія виграє в якомусь сценарії, навіть просто заморозка на російських умовах, то тепер вже Росія буде допомагати Північній Кореї, і це кратно підвищує безпекові виклики для Кореї Південної. Тому я думаю, що зараз ціла низка зусиль, і це пілінгую і по їх заявах, і по діях, і по пропагандистських медіа російських, направлена на те, щоб не дати змоги, не спровокувати, пом'якшити, створити аргументи, батоги і пряники для Південної Кореї, щоб вона не співпрацювала з Україною. Але думаю, що поздно піти боржомі, бо для Південної Кореї тепер російсько-українська війна, російсько-корейсько-українська війна стає і їх війною. Я думаю, що ця співпраця буде нарощуватися найближчим часом доволі серйозними темпами.
Ну і також, поки ми очікувані, хто буде наступним президентом США, тому що побутує думка, що саме після вибору того чи іншого кандидата американцями стане відомо взагалі щодо курсу України, і тоді вже, звісно, буде, можливо, більше і фідбеків щодо нашого плану перемоги. Але отут, правда, цікаво. Зеленський нещодавно нагадав, що Україна представила партнерам план перемоги, який містить усе необхідне, щоб позбавити Росію будь-яких альтернатив. Наразі цей план вивчають, було кілька коментарів зі Штатів, але сказав Зеленський, що коли і якщо план перемоги буде повністю реалізований, ми побачимо Росію на саміті миру. От тут, правда, важливі ось ці два слова, так, коли та якщо. Як думаєте, за яких умов це можливо? Нам зараз, правда, варто дочекатися, можливо, виборів у Штатах, і тоді вже відштовхуватись від рішучості того чи іншого кандидата.
План перемоги направлений якраз на виборчий період в Сполучених Штатах і в період транзиту влади. Я думаю, що за рік, півроку навіть, про план перемоги вже почнуть згадувати значно менше, а через рік, можливо, його взагалі і згадувати перестануть. Він має свій термін придатності і свої цілі і задачі, які він зможе виконати зараз. Задача плану перемоги – це задати політичний порядок денний навколо української перемоги в Сполучених Штатах серед наших союзників. Це перше. Тому що ми не можемо під час виборів в Сполучених Штатах зараз грати напряму. Це буде втручання в вибори, але ми створюємо порядок денний, в якому приходиться на нього реагувати, зокрема і кандидатам, і всьому американському політикуму. Не навколо переговорів з Росією, компромісів, а навколо перемоги. Другий момент. Він промальовує шлях до мирних переговорів. Хочете дипломатичного рішення? Супер. Планом перемоги Україна чітко демонструє, ми не претендуємо на спалити Москву. Нам би хотілося б, але ні. Розвалити Росію? Ні. Це не наша зараз ціль. Наша ціль – це відновлення територіального цілісності суверенітету, все інше, відновлення від Росії компенсації тощо, коротше кажучи, статус-кво 13-го року. І його досягати ми готові дипломатично. Але щоб Росія сіла за стіл переговорів дипломатично, необхідно, щоб вона зрозуміла, що перемогти вона не зможе, і що кожен наступний день для них буде гіршим. І, відповідно, треба погоджуватись на поганий сценарій капітуляції, де дипломатично, ніж потім під тиском сили. І план перемоги – це рівно про ту американську тезу, що Україна має сильними позиціями сідати за стіл переговорів. А щоб сіла за стіл переговорів Росія, вона має розуміти, що Україна в сильних позиціях, і вона має бути примушена туди сісти. Для цього задача плану перемоги продемонструвати, чим це можна досягнути, і перемичка фактично до дипломатичного треку, якщо його хтось хоче. Чому строк придатності? Бо після обрання нових лідерів, лідера нового Сполучених Штатів, хто би ним не був, Штати чекає складний транзит влади. При Камалі це висока вирогідність, якщо її оберуть, політичної кризи, у випадку обрання Трампа, скоріш за все, буде інституційна криза, але хрінь редьки не слаще на цей період. Штати будуть втрачати своє лідерство зовнішньополітичне, крісло буде пустувати в колективних форматах, там, де від Штатів потрібна ствердна позиція, лідерства їх не буде. Дай Боже, щоб вони зберігали можливість просто бути присутніми і просто голосувати в тандемі з усіма, не блокувати на цей період прийняття рішень. Як ми зараз бачимо з реакцією на північно-корейських солдатів, коли Штати через виборчий процес фактично паралізовані в тому, щоб сказати щось конкретне. І лідерством тут взагалі не пахне і близько. От після цього, коли устаканиться ситуація, коли транзит влади відбудеться, буде абсолютно інша ситуація, в якій значна частина з позицій з плану перемоги втратить свою актуальність. Як і в цілому ситуація втратить свою актуальність. Остання задача, на яку він направлений, це в вікно цього транзиту, коли Байден ще президент, спробувати отримати від Сполучених Штатів так на запрошення України в НАТО. Це не означає взяття в НАТО зараз. Ні. Це взагалі не про це. Всі чудово розуміють, що в НАТО нас зараз не візьмуть. Ну, я сподіваюся, всі, хто спостерігають, ну, аналітики так точно розуміють. І я певен, що з українського боку і політики, і дипломати також свідомі цього. Принаймні в заявах президента Зеленського останніх також демонструється, що він чітко підкреслює, це не про взяття в НАТО зараз, це про запрошення. Здавалося б, чому воно потрібно? З двох причин. Перше, зараз це можливість вивести на світло всіх тих інших, хто всередині НАТО є і не готовий дати нам так на запрошення. Вони ховаються за спиною Сполучених Штатів. Як тільки Штати скажуть так, одразу всі звернуть увагу на них, і цим країнам, по даним політику до 7 країн, потрібно буде визначитися і сказати ствердно так чи ні. Я переконаний, що частина з них скаже так, там 2 країни, 3. Бо коли вже і Штати так сказали, то вони, скоріш за все, аргументуються тим, що вони не хочуть підважувати єдність всередині НАТО. Вони не в захваті від такої ідеї, але якщо всі колеги так вважають, то вони не будуть точно стояти поперек цього. Друга частина захоче поторгуватися, а-ля Словаччини. І тут цілком собі раціонально можна буде сторгуватися на чомусь. Головне, щоб у України були достатні механізми для цього, наші партнери займали ствердну позицію, і все вдасться. Залишиться одна-дві країни, які, можливо, будуть чітко стояти на позиціях «ні». І от тут тоді вже гуртом і батька бити легше. Це буде проблема не України, а коаліція рішучих всередині НАТО, тих країн, які підтримують запрошення України, не просто не проти, а розуміють, що їм це необхідно, Балтійські, північноєвропейські країни, Британія, Франція, ті, хто виступають за, знайти батоги і пряники до цих країн. Я певен, що в них достатньо інструментів, взаємодії, співпраці тощо, за допомогою яких вони зможуть спробувати успішно, нам, сподіваюся, спробувати змінити позицію цих держав. Але це буде вже завдання не тільки України і не стільки України.
Це перше, для чого потрібно зараз запрошення і так від Сполучених Штатів. А саме запрошення, другий момент, воно необхідно як елемент викреслення з можливих майбутніх якихось переговорів, торгів навколо суверенітету і територіальної цілісності України. Бо якщо Україну запрошують в НАТО, то це означає, що НАТО готово нас взяти. Не зараз, через певний час, але готово, не дивлячись на позицію Росії. Це подолання негласного права вето Росії на зовнішню політику України, яке існувало впродовж десятиліття після розвалу Радянського Союзу. Це означання, що ні, а суверенітет України обмежений не буде. Що би Росія не казала, це їх програш буде. Друге, перед очима світу. Тут дуже важливо, що за цим спостерігають ціла низка країн. І вони вагаються, зокрема, не займають чіткої позиції, бо кажуть, а можливо, Росія ще й не програє, а можливо, Росія дійсно і має право щось там диктувати. А ясно, от Росія велика держава, таким чином демонструється, що ні. Їх місце не у визначенні долі України, а нехай свою вирішують. І другий момент – це те, що введено в третьому пункті про ресурси. Україна до банального доходимо, максимально цинічного. Це ще і поклади рідкоземельних металів і ресурсів дефіцитних 21 століття. І вони комусь дістануться. Або демократичному світу цивілізованому будуть посилювати науково-технічний потенціал, військово-промисловий комплекс. Хто, як потім буде видобувати, це питання українські компанії постачати на Захід, кооперація сумісна, чи допуск міжнародних компаній Захід тощо. Це зараз не обговорюється. Але у випадку, якщо це все дістанеться Росії і їх поганим хлопцям, клубу поганих хлопців, вони точно знають, як вони це видобудуть, як вони це використають тощо. Це питання безпеки цих ресурсів на трильйони доларів, які можуть посилити або демократію, або вісь зла. І це разом з запрошенням в НАТО грає іншими фарбами. Якщо ви запрошуєте в НАТО, ви прапорці ставите на східний кордон України і демонструєте, що ніяких розмов не тільки про суверенітет, але й про територіальну цілісність не буде в підписанні разом з цим домовленістю по ресурсах. Інакше ви самі провокуєте їх до того, що вони можуть ці прапорці переносити і глибше, ніж сьогоднішня лінія фронту, і отримати доступ, зокрема, і до таких ресурсів. І це може бути однією з мотивацій. Тому план перемоги – це зараз інструмент для того, щоб змінити позицію наших партнерів, знайти додаткові аргументи, і він відповідає на одне питання. Чому підтримувати Україну вигідніше, ніж пробувати домовитися з Росією?
Що ж, дійсно будемо спостерігати за тим, як будуть події розвиватися. Ну, а у нас, звісно, сьогодні надії на наші сили оборони, які, попри все, стоять, що б там сьогодні на Заході не говорили, як би допомога нам повільно або швидко не йшла, все ж таки наші хлопці дійсно сьогодні роблять неймовірно. Впевнена, що весь світ також на них дивиться і має надихатися. Дякую вам, пане Олеже, за важливу розмову і за час.
Навзаєм, на все добре.
Друзі, з нами був Олег Саакян, це політолог. Дякую кожному з вас вподобайка, коментар, ну і так само підписка на Фабрику новин. Дякую кожному, бережіть себе.